Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьогодні ми маємо приємність вітати тут наших гостей, членів української громади, наших мешканців, адже ми сьогодні відкрили Центр української спадщини, Ukrainian Heritage Center. А ви вже знаєте, ми маємо дуже велику колекцію нашого музею. І ми вже плануємо в майбутньому мати музей також, який ми будемо мати на нашому Campus of Care. Але, очевидно, ще багато треба планування і ще багато роботи попереду. Але ми завжди хотіли зберігати наші традиції, бути осередком українства. І тому сьогодні ми відкриваємо Центр української культурної спадщини.
This Ukrainian Heritage Center has been a long time in the making. It started 67 years ago when Mrs. Dr. Pasternak first started the Ukrainian Home for the Aged in 1957. Her first location had a beautiful small museum that was located on High Park Boulevard. This museum has grown over the years, various unique items which have been gifted not only by artisans, but by families whose beloved parents and grandparents resided at this location. This museum has world-class items, highly prized art, and is a testament to the Ukrainian heritage.
Пані Квітка Лопушанська у своєму вступному слові сказала, що це є особливий день. І дійсно, це особливий через те, що наша українська спадщина є важливою і особливою. Просто приємно бачити і знати, що дирекція разом із пані Вовниш і пані Квіткою, і з їхніми комітетами продовжують ту справу, яку, як згадувала раніше, почали наші попередники.
І напередодні Великодня ми маємо в цей день сьогодні писанка-воркшоп. Ми сьогодні разом з нашими мешканцями, гостями пишемо писанки.
Приємно знати, що з нагоди відкриття Українського центру спадщини Відбувається у цей момент писання писанок. І наші мешканці дуже радо беруть участь у так званому workshop.
То є мій перший раз участь вчити наших молодців, як писати писанки. Вони вже давно колись писали багато писанок з того, що я чую, але вже довго не пишуть, вже руки трясуться, але сьогодні мають чудовий день, що їм ся пригадало, як це робити, як святкувати, як вони то колись писали. Так що для мене то дуже-дуже приємно. Одна пані мені сказала, що в п'ятницю ціла родина все кидали, але писанки перше були на столі, писали писанки всі разом. Так що для мене то дуже, дуже приємно чути від них, що їм то пригадується, як діти, як молоді мами вони то писали. І дуже мені дякують за це, що я їм можу показати, пригадати їм, як це робити. Так що ті писанки для них є дуже важливі сьогодні.
Отже, ми дуже раді знову і підкреслюємо, що зі святом Великодня пов'язана наша мистецька і культурна спадщина.
І маємо також велику виставку наших писанків, як ви бачите тут позаду мене і в іншій кімнаті. А писанки є з різних регіонів зібрані. Ми цю колекцію збирали від 64-го року, від того моменту, коли наші пансіони були відкриті. І сьогодні ми презентуємо цю колекцію. Також ви бачите сьогодні в нашому центрі деякі експонати з нашого музею, оновлені манекени і наші вишиванки, які також репрезентують різні регіони для того, щоб гості могли насолодитися цими вишиванками, які ми маємо. Ми маємо також кілька верстатів ткацьких, де ми плануємо робити воркшоп, аби навчити на членів нашої громади, також передати нашому наступному поколінні, як правильно ткати різні килимки.
Я зараз сиджу на кріслі коло тканини. Ця тканина була передана до Івана Франка від одної родини. Тут є жінка, яка від своєї мами і бабусі навчилася ткати, і вона тут буде викладати для пенсіонів, для мешканців, для родин.
Ми плануємо тут в нашому центрі мати живу виставку. Тобто це буде так, буде ротація наших експонатів. Кожного разу ми будемо виставляти щось інше. Ми також хочемо співпрацювати з іншими музеями, запрошувати їх, аби вони мали тут свої свої виставки, аби мешканці могли прийти і також насолоджуватися не тільки нашими виставками, а і також іншими. Тому ми сьогодні дуже щасливі, що ми мали можливість відкрити цей центр для того, щоб далі примножувати наші традиції і передавати наступному поколінню.
Пані Оля Вовниш також згадала, що це буде продовження для, чи можна сказати, як і лекція для нашого молодого покоління, через те, що українська спадщина наша дуже велика. Ми можемо згадати і культурну спадщину, і мистецьку спадщину, історичну спадщину. І у цьому пансіоні, я б сказала, що в кожному куточку можна побачити українську спадщину.
Наші працівники, які походять з різних регіонів України, вони знають різні ремесла. So ми маємо писанкарок, які вчать писанки розписувати, які дуже талановиті, роблять надзвичайно гарні писанки. Ми маємо тих, хто знають ткати на верстаті. І ми також маємо тих, хто дуже гарно вишивають, хто гарно малюють, хто знають наші народні традиційні українські ремесла. І тому ми будемо проводити воркшопи, слідкуйте за нашими оголошеннями, і час від часу ми будемо проголошувати, і ми хочемо ці традиції примножувати і передавати нашим наступним поколінням.
Так що вітаю всіх і дуже рада бути учасником цього прекрасного центру, цього прекрасного відкриття Українського культурного центру. І бажаю всім учасникам всього-всього найкращого, щоб продовжували далі цю справу.